Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Ось так працюєш собі чесно і віддано, підтримуєш економіку держави та Зе Ес У, а деякі заробляють по три мільйони гривень на день, плануючи зустрічі під час повномасштабної війни з проросійськими політиками. Як там справи в тебе, сивочолий? Стало відомо, що Порошенко за три тижні двадцять четвертого року збагатився на тридцять сім мільйонів доларів, отримавши їх від уряду Орбана, з яким планував зустріч задля перемовин з примушенням України до миру. Про це повідомляє Нацагентство запобігання корупції. Нагадаємо, що про цей інцидент стало відомо за тиждень до того, як Петро намагався втекти за кордон на перемовини з Орбаном. Тоді прикордонники не випустили нардепа з країни, оскільки українські спецслужби отримали інформацію, що його візит до Угорщини може бути використаний російськими Еф Ес Бе та Ге Ер У. І правильно зроблено, такі пацюки завжди стрибають з борту першими. Також політичний експерт Гладких повідомляв, що під час запланованої в Угорщині зустрічі з Орбаном Порошенко мав намір через нього передати Росії та іншим зацікавленим сторонам сигнал про свою готовність очолити кампанію з примушення України до миру, про який мир там намагався нам домовитися з підлабузником Кремля шановний. Такий собі Скрудж МакДак, але в першого хоча б мізки були і людяність. У випадку сивочолого ж в очах вбачається лише тотальна жадібність та розкрадання на війні. Прямо і читається красти, красти, ще раз красти. Загалом наш недогетьман за двадцять третій збагатився на дешевих піарах. За дванадцять місяців статки Порошенка зросли на двісті двадцять чотири мільйони. У перший рік повномасштабного вторгнення Порошенко посідав лише дванадцяте місце у рейтингу багатіїв зі статками в сімсот тридцять мільйонів доларів, пише експерт Кушнір. Згідно з інформацією, лідер Є С увійшов в трійку найзаможніших українців зі статками дев'ятсот п'ятдесят чотири мільйони доларів. Це скільки можна було закупити дронів, зброї та необхідних речей на фронт. Поки хтось ціною власного життя захищає неньку Україну, волонтерить та підтримує становище в країні, дехто грає в шоколадного короля і не бачить більше нікого і нічого перед собою, лише зелені купюри і як їх заробити побільше. Но і позорисько. Цікаво, Петро, якщо ти дійсно переживаєш за країну і корчиш себе супер-пупер рятівника, без якого земля не обертатиметься навколо сонця належно, тоді чому ж твої улюблені синочки за кордоном так бояться, що їх пошлють у першу лінію напередок? Правильно бояться, таких як ви давно треба було б позбутися, може й дихати стало б легше. Відомо, що разом зі своїм батьком мільйонними статками володіє його старший син Олексій. Він разом із ще одним сином Петра Олексійовича переховується від мобілізації за кордоном в Лондоні та Цюріху. Цей індивід за майже два роки повномасштабної війни не приїжджав до України, щоб підтримати співвітчизників Він особисто не передавав допомогу Зе Ес У чи постраждалим від війни особам. Він також не записав жодного відеозвернення, в якому висловив би свою позицію. Хіба маючи такі статки, підприємці високого рівня не повинні активно приймати участь у боротьбі з ворогом та в процесі післявоєнної відбудови України і робити усе можливе для перемоги нашої держави? Мовчання та відсутність дієвих кроків з їх боку, а також їх перебування за кордоном у часи війни ми можемо свідомо, щиро і впевнено визнати за державну зраду. Усе з цією родиною зрозуміло, ніякої людяності та милосердя від даних осіб не пахне, одні нажитки і комічні піари на розумінні у цих недопанів, у гонинні і рейтингу найбільших крадіїв країни, сивочоли, як це бути гіршим з найгірших. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.